У Ріо-де-Жанейро працівники місцевої нафтопереробної компанії перекрили рух однією з найбільших автострад міста. Люди влаштували демонстрацію. Вони вимагають від керівництва підприємства сплатити їм заборговані зарплати. Зі своїми вимогами вони вийшли на автостраду, яка з'єднує Ріо-де-Жанейро та передмістя Нитерой. Через акцію працівників нафтопереробної компанії на шосе утворився величезний затор. Всього в демонстрації взяли участь близько сотні учасників. З автостради мітингувальники попрямували до офісу свого роботодавця. Компанія «Алюміній Енгенарія» припинила виплату зарплат своїм працівникам у грудні минулого року. Нафтопереробник опинився у центрі скандалу через спробу приховати багатомільярдні прибутки. Американці, які вдень намагалися автомобілем дістатися Далласа у Техасі, натрапили на непередбачувану перешкоду. На трасі біля міста перекинулася велика вантажівка, яка перевозила фанеру. Інцидент стався о першій годині за місцевим часом. Листи фанери випали з вантажівки і перекрили автостраду. Рух було припинено на майже 3 години. За повідомленням місцевої влади, внаслідок аварії ніхто не постраждав. Болівійці потерпають від сильних опадів. Негода призвела до обвалу будівель, розташованих на узгір'ї в болівійському місті Ла-Пас. Місцева влада повідомляє, що жертв немає. Всього обвалилося вісім житлових будинків. Зараз жителі цих домів повертаються на місце інциденту, аби зібрати рештки майна. В районі проводяться роботи з розбору завалів. Представники рятувальних служб вважають, що причиною обвалу стала складна геодинаміка місцевості. Ла-Пас розташований у гористому районі на висоті понад 3,5 тисячі метрів над рівнем моря. Це не вперше, коли сильні дощі тут призводять до зсуву ґрунту, а це у свою чергу веде до руйнування будівель.